Всім привіт! Мене звати Катя. Я технічний лід проекту українського фітнес-блогера, продукти якого базуються на медичному підході. Ми обрали платформу AcademyOcean для нашого найскладнішого з технічної точки зору продукту, для нашого онлайн-фітнес-клубу, оскільки там а, потрібен дуже багатий функціонал, і ми дійсно витратили дуже багато часу на пошук саме української платформи. Для нас це було важливо. І зараз зовсім не шкодуємо, що обрали саме AcademyOcean, оскільки ми змогли забезпечити класну гейміфікацію за рахунок тестів, завдань, за рахунок взагалі функціоналу того, який доступний на платформі. AcademyOcean є дійсно зручною в користуванні, оскільки інтерфейс є інтуїтивно зрозумілим, тобі не потрібно витрачати багато часу для того, щоб розібратись з платформою, коли у вас обмежений час на запуск, це дійсно важливо. Окреме слово хочу сказати про команду, яка завжди на зв'язку і дуже зацікавлена в тому, щоб ваш запуск пройшов успішно. Дякую Олександру за якісне інтро, дякую Єгіше за те, що завжди на зв'язку і допомагає з автоматизацією нам. Дякую Сергію за те, що був саме відповідальний і напружений момент на зв'язку і намагався допомогти усіма силами, і це вийшло. Це дуже цінно, коли ти бачиш такий якісний підхід і зацікавленість в тому, щоб у вас все було добре. Згодом ми плануємо запускати новий потік нашого фітнес-марафону, трішки оновлений, також на платформі. Ми вже досвідчені, вже знаємо, як це зробити суперкласно, і знаємо, що з нами завжди на зв'язку класна команда, яка нам допоможе.